Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у своєму анонсованому виступі в Розарії Білого дому, в день, який сам він назвав Днем визволення Америки, повідомив про найбільш високі і серйозні тарифи для продукції країн з іншого світу, які були тільки запроваджені у Сполучених Штатах протягом останніх двох сторіч. Так, це дійсно історична промова, тому що таких високих тарифів на іноземну продукцію у Сполучених Штатів ніколи не запроваджувалося, та ще й водночас. Дональд Трамп пов'язує своє рішення із тим, що від відсутності таких тарифів страждає американська економіка, і що насправді говорить, що американці діють ще достатньо ліберально, тому що, на думку Дональда Трампа, він зараз запроваджує тільки п'ятдесят відсотків тарифів від тих, які у інших країнах запроваджені проти американської продукції. Президент Сполучених Штатів ніяк не пояснює, як він обчислював ті тарифи, які на американську продукцію існують у інших країнах. Та йому й не потрібно нічого доводити.